Всім здорово! Коротше, звідки в нас чотириста п'ятдесят шість? Це я почав знімати відео, там було багато чого, але через технічні якісь там проблеми його роз... цей, заглючило і викинуло мене з ігли... з ігри, тому цей момент ви не побачили. Іменно коли я хотів Get Din. А, почекайте. Олень клапоухий нам чомусь не дався. Я не знаю чого. В нас, кстати, достроїлася оця будівля. А, в нас є оцей олень. Почекайте, є. Ну, як ви бачите, не можна зайти туди. Чого, я не знаю. двісті. Типу, ми можемо розширити ділянку, але це нам... Ми всі гроші позбудемось. Давайте зберемо гроші по одинкам. От так от. Мені оцю едіт не подобається, мені більше отакий подобався. А це скільки, що це? Коротше, оцей юдапт. Так. Добре. О, дуже-дуже добре. А що? А, це ще цей колек треба. Мурлофіцин. Точно, я забув про нього. М-м-м, давай. Я тобі зараз дам. Так. Ну да, все спочатку там був добре прокачаний мурлофіцин, але тепер його вже нема. Так, скоро може вийти онлайн. Коли построїти ще, там треба ще замонтувати буде його. По-перше, треба його зняти, але скоро може вийти онлайн. Тому ждіть. І онлайн може вийти, я не знаю точно по чому, але він може вийти по оцьому. Хто поняв, то поняв і... От, бачите? Не грузиться, коротше. Воно не хоче прогружатися. Даже от я його сюди поставив, воно не прогружається. Типа радості було багато, но... О, кстати. А, ще чотири, ще чотири години? Ні, що це? Фей. Ага, я понял. А, Evolution. Evo чотири мільйон. Mission complete якийсь. Окей, ми будемо сюжетку ще проходити, поки дивитися, що там не будемо. О, кстати, я вчора поставив на прокачку м'яса. Mission complete. О, кстати, сюжетку чуть-чуть пройшли. Collect. Так, давайте м-м, про це є. А, ми вже і так м'ясо замовили.
Тому... Тому давайте сюди пойдемо. Collect, що тут надано? Давайте пакет відкриємо. десять, десять, все є. Джей ві, хорошо. Ой, не надо. Так, тепер давайте сюди. Ви подивіться. Ви подивіться тільки, ми майже пройшли денну місію. О, двадцятка на лапу впала. Добре. п'ятсот, п'ятсот чотири. М. Це, коротше, мені п'ятсот чотири тільки в снах снилися, коли я перший раз в цю ігру грав. Так, ПВП арена. Давай. Стоп! Давайте спочатку по... поб'ємося, а тоді там. Ну, сразу гроші даруть. Там якийсь подаруночок ми мали. У мене інтернет поганий. Та ні, вроді би нормальний. Почекайте, я зараз передвинусь, типу. Типа інтернет можна іграти. Нормально можна іграти. Що він викабелюється, не знаю. М-м- бонус. Мені бонус важливіший. Бонус. Я, я мислю. Але зараз, якщо він виставить удар, я буду в шоці. Лагає, щось виставив, да? Бонус! Я, я приводу ходав. Так, один С, один С і один С. Ми, ми один одного читаємо, коротше. Може пролагувати, сорян. Я не це, не хотів. Прикиньте, він зараз дві атаки, в мене дві, два, дві защити. Ми читаємо один одного, Вась. Ми один одного читаємо. Ми уми. Тепер. Так, так і так хай буде. На. Але він зараз виставить, мабуть, на всю. А тоді я його другим поб'ю, бо тому що у нього вся, всі удари будуть з цієї зняті. П'ять. Тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай. Вань, раз, ран, давай. Ня. О. Бик криворогий. Нас тут хоч по статусу вищий за рогами. А в нього вже якісь зуби.
Ну, давай. М- м- мене віза. Все, бувай. Ну він використовує все на максимум. Оце його помилка. Все на максимум. Ой, залагало щось. Раз, два, три, чотири. Буде гарно, якщо він мене зараз чує. Ну не мав би. Типа. Не мав би. Надо захист повише брати. Діно... Свеп! Е! А, він взяв посильніше. Щоб. Блок. Ха, все, викусив, викусив. Зараз получиш по мозгам. Так, давай. Раз, два, три, чотири. Ня. Кусь. Я бонуси перестав брати. Ай. А, ну все, пока. Нам надо заодно тепер всіх, всіх зараз. Бонус. Два захиста. Я поставлю три захиста. Я три захиста поставив, все. О! А, типа ти так. Добре. Раз. І чотири. Ну, якщо він зараз поставить п'ять ударів, то моя чотири левелова защита не вистачить. Ну, то я проіграв. Це все або нічого за. Все або нічого. Давай. Нічого. Він п'ять поставив. А може він мене реально чув? Коротше, якщо він мене чув, я буду в шоці, чесно говоря. Бо <laughs> він, коротше, мене читав, шено. Якщо він мене чув, то іди ти в баню. Все. Теп колект. А мені цікаво, я. Угу. А я ж всі, виходить, беру, да? А це я брав? Ні, стоп, це я брав? Та ні, оце. Я вроді би його брав, да, вже? Да. Минуло, минулої серії брав. Получається, що наступне має бути отого жовтеньке, типу. Золото? Ладно, не знаю. А you debt? You, you жрапт. Жрапт.
Добре. Місія, давай. Окей. Колект. Чисто зайшов так. дванадцятий level. О, є, типа. Carnivorous plant. А, це оцього, хижі тварини. Ну, конечно, давай. сорок. вісім тисяч. десять. М. Голанонг. Якийсь там мурлфіцин. Короче, будемо на сьогодні закінчувати. Серія вийшла маленька, тому що пам'яті у мене не вистачає на великі. Так, вроді би все зробили. М'ясо давай заберемо. Ну все, давай це все позабираємо. Достроїлося це. Ура, можна так сказати. Будемо закінчувати. Не знаю куди. Давайте закінчимо на чудовому острові Ісла Сорна. На оцій. Мені цікаво, а тут таке. На остров цей дискримінували по... По нет, я би сказав так. Ладно, давайте на оцій чудовій ностальгійній нотці будемо закінчувати. Всім удачі, всім пока. Побачимось на новій серії вже в, он... в, он... в онлайні. Коротше, всім пока.